Вітаємо вас, друзі! Ви колись чули від податкової щось на кшталт такого? У вас занадто мало працівників, а тому ми блокуємо податкову накладну. Здається, що це жарт, але наразі це реальність для багатьох підприємств. Компанія працює, директор, бухгалтер, кілька співробітників. Операції дійсно реальні, податки сплачуються і все начебто прозоро. І раптом реєстрацію податкової накладної зупинено. Причина – недостатньо трудових ресурсів для ведення господарської діяльності. Але хто ж вирішує, скільки людей це достатньо? І чи справді мала кількість працівників автоматично робить вас ризиковим платником? Друзі, зараз будемо розбиратися, за якою логікою податкова блокує накладні через нестачу персоналу і що потрібно зробити, щоб цього уникнути. А почнемо з головного. Якщо у підприємства мало працівників, податкова може зробити одразу дві неприємності. Перша – внести платника до переліку ризикових. Тобто податкова вважає, обсяги діяльності, які ви показуєте, не відповідають вашим реальним можливостям. І поки ви не знімете цей статус, майже всі податкові накладні або розрахунки коригування, які ви надсилатимете на реєстрацію, блокуватимуться автоматично. Тобто кожна нова накладна під ризиком. Друга неприємність. Податкова може не врахувати вашу таблицю даних платника ПДВ, а саме відхилити її, посилаючись на ту ж причину – недостатня кількість трудових ресурсів для здійснення господарської діяльності. І ось це прямо передбачено в офіційній формі рішення про неврахування таблиці даних, яка є додатком до порядку 1165. Інакше кажучи, податкова фактично сумнівається, чи взагалі ви здатні виконувати ті операції, які показуєте у звітності. Саме тому накладні можуть блокуватись навіть тоді, коли все абсолютно реально. Підставою для блокування може бути критерій ризиковості 8, який прописаний у порядку 1165. Він дозволяє податковій визнати підприємство ризиковим, якщо є податкова інформація, яка ставить під сумнів реальність операцій.
Податкова користується спеціальним довідником кодів податкової інформації, де вказано, які саме причини можуть зробити платника ризиковим. Серед них є два коди, що стосуються трудових ресурсів. Нас з вами цікавить перший – код 07. Він застосовується до виробників товарів і постачальників послуг. Причина – недостатня кількість працівників, а також відсутність інформації про придбання послуг з виконання робіт на стороні. За якими ж критеріями податкова визначає, що працівників недостатньо? Дивіться, зазвичай порівнюється кількість працівників з обсягами операцій, які зазначаються в податкових накладних. Якщо в штаті лише директор, бухгалтер і ще пару співробітників, а обсяг операцій значний і немає підтвердження, що ви залучали підрядників, це може бути сигналом для податкової, що, ймовірно, операції нереальні. Тобто ситуація може виглядати цілком логічно з бізнесового боку, але для податкової це сигнал. Щось не сходиться. І ось що, власне, ще цікаво. Навіть якщо ви реально замовляли частину робіт у підрядників, податкова може цього не побачити. Наприклад, якщо ваш підрядник не є платником ПДВ. І в такому разі в системі просто немає вхідної податкової накладної, і податкова, відповідно, не бачить придбання цих послуг. Отже, друзі, причина зрозуміла. Податкова просто не бачить, як ви фізично могли виконати ту роботу чи надати ті послуги. А ось далі давайте будемо розбиратися, як же правильно діяти, щоб зняти ризиковість і розблокувати накладні, які документи подати, як оформити пояснення і що точно потрібно довести. Отже, якщо вам присвоїли ризиковий статус платника і в рішенні зазначено, що підставою для цього став код 07 довідника податкової інформації, тобто недостатня кількість трудових ресурсів, то при підготовці документів для зняття ризикового статусу треба зосередити увагу на підтвердженні достатності трудових ресурсів. При цьому в рішенні в спеціальній таблиці податківці мають зазначити, які саме операції стали причиною присвоєння ризикового статусу, тобто за якими саме операціями податкова вважає, що трудових ресурсів для їх здійснення недостатньо. І саме по цим операціям слід подавати підтверджуючі документи, що свідчать про невідповідність платника критеріям ризиковості. Як же доводити, що працівників достатньо?
Дивіться, надайте докази наявності трудових ресурсів, тобто копії трудових договорів або цивільно-правових угод, відомості про штат, основних працівників і сумісників, звіти з ЄСВ, які підтверджують сплату внесків. Обов'язково пояснення логіки діяльності. Якщо у вас невеликий штат, але частину робіт виконують підрядники або автоматизовані процеси, то напишіть і про це. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Якщо хочете дізнаватися більш детально, як правильно написати пояснення до податкової, які аргументи найкраще спрацьовують при знятті ризиковості, шукайте посилання на наш матеріал в описі. А ми просимо, підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтесь на наш канал і будемо разом розбиратись в податкових лабіринтах. До зустрічі в наступних випусках!